Нещодавно у Миколаєві відбулась презентація унікальної книги. У рамках минулих програм ми розповідали про підготовку цього видання словничка Шевченкової мови, написаного Нестором Малечею під псевдонімом Нестор Літописець. І ось нарешті довгоочікуване друге видання словничка стало доступним для всіх шевченкознавців.
Це перша лексикографічна праця за творами Шевченка, яка виконана Нестором Малечею і видана в Миколаєві в 1916 році. Видання унікальне, тому що перше видання Нестора Малечі було видано своїм коштом, всього 100 штук накладом. Звичайно, всі перипетії непрості початку першої половини ХХ століття в Україні призвели до того, що це видання практично не збереглося. Ми відновили це видання для науковців, для студентів, для філологів, всіх шевченкознавців, шанувальників Шевченка. Цього року ми відзначали 175 років з часу викупу Шевченка з кріпацтва. І якраз оце видання присвячене цій події. І в загальному комплексі подій це до 200-річчя від дня народження Шевченка, яким будемо святкувати в наступному році.
Ігор Марцінковський, голова місцевого осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта», став ініціянтом створення такої книги. До редакторської команди долучилися знані у Миколаєві історики Євген і Кирил Горбурови. При цьому ставилася конкретна мета – зберегти оригінальний варіант словничка Нестора Малечі, збагативши його відомостями про самого автора.
Сьогодні відбувається дуже важлива подія в культурному житті нашої рідної Миколаївщини. Через 97 років ми повертаємо до життя активного словничок шевченківської мови, який був написаний Нестором Малечі, надрукований в нашому славетному місті в 1916 році. Радує те, що це відбувається на шляху Коли наша держава йде до відзначення 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, а також ми повертаємо цією книгою з небуття непересічного громадянина нашої держави, патріота Нестора Малечі. Я думаю, що сьогодні буде цікава презентація, і про це дізнається і багато з тих присутніх, хто сьогодні завітав на цю презентацію, і хто потім узнає із новин місцевого обласного телебачення і наших друкованих органів, друкованих засобів інформації.
Нічого не редаговано в плані купюр, видано так, як воно видавалося в першому виданні. Треба було просто відновити деякі сторінки, тому що з тими екземплярами, якими користувалися, дуже погано збереглися. Раз, і про Малечу як такого, про період перебування Малечі як такого в Миколаєві практично нічого не було відомо. Це пошуку в архівах за самого Нестора Малечі, де він жив, де його громадська активність і так далі. І оце все ввійшло у комплекс повторного другого видання. Тобто там є слово до читача, де є і про Нестора Малечі, про сам словник, про зв'язок Шевченка імені з Миколаївщиною, і сам словник як такий, як він видавався в першому варіанті.
На жаль, збереглося дуже мало фотографій Нестора Івановича Малечі, та інформації не так вже багато. Наприклад, миколаївський період із його життя досі був майже недослідженим. Але така особистість, як Нестор Малеча, заслуговує на увагу. Редакторський склад другого видання вважає його справжнім патріотом України. Так він тривалий час мешкав у сусідньому Херсоні, аж поки у нього не з'явилася потреба зібрати і видати словник, складений із слів, які Тарас Шевченко використовував у своєму кобзарі. У пошуках швидкої і дешевої типографії Малеча опинився в Миколаєві і знайшов якраз таку, як треба. До того ж його приємно здивувала багата бібліотека, єдина на півдні країни такого масштабу. Значну частину досліджень Малеча провів саме тут. По виходу у світ словничок Шевченкової мови можна було придбати за 35 копійок, а за умови поштової пересилки за 40. У Першу світову війну Нестор Малеча потрапляє до діючої російської армії, під кінець якої тяжко захворює на тиф. Поправляти здоров'я його відправляють до Миколаєва. Тут він переборює хворобу і стає на ноги. Працює викладачем у Третій Слобідській класичній школі. Згодом стає заступником голови Миколаївської просвіти, а також завідувачем бібліотеки.
Нестор Іванович вів активне суспільно-політичне життя. Мабуть, тут слід шукати причини його висилки до Казахстану. Але працьовитість, наполегливість та сильний характер допоможуть йому справитись із цим випробуванням. Другим словничком Шевченкової мови дослідження зв'язків Тараса Шевченка з Миколаївщиною не вичерпуються. Не так давно науковці знайшли список заборонених поезій майстра. Тож незабаром варто чекати на вихід збірки з цими віршами. А запланована й інша, ще більш фундаментальна праця – Шевченківський енциклопедичний словник Миколаївщини. Книга велика, а отже потребує великих коштів, яких поки що немає. Але шевченкознавці не втрачають надію, що майбутня енциклопедія буде видана хоча б мізерним накладом.
Зв'язки з Миколаївщиною треба згадати, що Шевченко згадував у своїй творчості Миколаїв, Вознесенськ, Очаків, Степ, Чумацькі шляхи, Інгул, Миколаївську обсерваторію і довго-довго можна ще перечислювати. Багато людей, більше 50, які з ним зустрічалися, перебували на Миколаївщині, дехто навіть тут і до кінця свого життя мешкав, і тут і поховані. Є в нас лауреати Шевченківської премії, є багато науковців, які займаються творчістю Шевченка, краєзнавців, істориків, філологів. Оце є весь той комплекс, який називається краєзнавче шевченкознавство.
Під час презентації гості не оминули увагою виставку Шевченкових кобзарів. Кількадесят видань різних часів від середини 19 століття і до наших днів можна було роздивитися і полистати одразу по закінченню основної частини заходу.
Сьогодні ми експонуємо в бібліотеці виставку, на якій представлені кобзарі різних років, починаючи з 19 століття і завершуючи вже 2013 роком. Тобто представлений весь шлях цієї величної книги.
Презентували як книги з фондів бібліотеки імені Олексія Гмирьова, так і видання з приватної колекції Ігоря Марцінковського.
На виставці на особливу увагу заслуговує журнал «Основа», оскільки у цьому журналі у першому номері надруковано декілька поезій з Кобзаря, і це є прижиттєві публікації поезій письменника. Взагалі у нашому фонді зберігається повний комплект «Основи» за 1861 рік.
Також на особливу увагу заслуговує Кобзар 1893 року. Це перша спроба зробити повне видання. Він надрукований у Львові у 1893 році. У нас зберігається тільки перша частина цього кобзаря. Створений він був за редакцією Омельяна Огоновського. На жаль, редактор не зміг зібрати всіх творів, але це був вже великий крок уперед у вивченні творчості письменника. Цей кобзар довів, що необхідно справжнє наукове, глибоке дослідження творів Шевченка для того, щоб світ побачив перше на той час найповніше видання поетичних творів Тараса Шевченка. Тому цей кобзар посідає особливе місце в історії шевченкознавства. І це дуже вивірений кобзар. Справа в тому, що це видання з приватної колекції Ігоря Богдановича. Це не бібліотечна книга. Представлені видання 1883, 93, 900, 907, 908, 10. Тобто багато видань дореволюційних, що виходило до 1917 року. Але також слід звернути увагу і на кобзарі, що виходили у 30-40-ві роки ХХ століття. Вони також становлять велику цінність, оскільки видавалися важкі роки для нашої країни, 30-ті роки – це роки репресії. І, звичайно, 1940-ві роки теж дуже трагічні в нашій історії, тому ми дуже ретельно їх зберігаємо в нашому фонді.
Працівники бібліотеки впевнені, що на книгах Тараса Шевченка виросте ще не одне покоління українців.
Взагалі твори Тараса Григоровича Шевченка завжди користувалися великим попитом у читачів. Вони завжди видавалися багатотисячними тиражами, накладами. В нашому фонді більшість кобзарів зберігається, і сьогодні присутні мали змогу з ними ознайомитися.
Сьогодні видано вже багато кобзарів, і це, звичайно, свідчить про те, що український народ шанує пам'ять про свого великого земляка. І, звичайно, наступні покоління також будуть читати, захоплюватися творами Тараса Шевченка і будуть черпати з його творів істину та мудрість.